А коли немає жовчного? Одне із найчастіших питань. І так, що варто зрозуміти, коли немає жовчного? Те, що організм буде працювати зовсім по-іншому. Повернути ситуацію назад ви вже не можете, тому варто звернути увагу на те, щоб мінімізувати навантаження на печінку, контролювати відтік жовчі, який тепер відбувається постійно. Харчування дрібне 4-6 разів на день. Відсутність їжі може провокувати біль і гіркоту в роті. Жирне, смажене, копчене, алкоголь, солодке прибирається з раціону повністю. Що варто зробити? Якщо досі цього не зробили і навіть не задумувалися, то варто <laughs> розпоїти організм. Норма води на все життя 40 грам на кілограм ваги. Але не раптово дати цю воду в організм, а дойти до цього об'єму, зважаючи на те, що відбувається в організмі. Якщо цікаво зробити це безпечно, пишіть мені в особисті, я підкажу, якою водою це варто робити і як грамотно підійти, або приходьте до мене на прямі ефіри. Тепер уже все життя треба дбати про печінку. Що це означає? Що кожного місяця ви маєте їй щось давати. В тій компанії, в якій я працюю, є ряд, лінійка ціла продукції для підтримки роботи печінки. Якщо говорити про такі елементарні речі, це, наприклад, мелене насіння розторопші, яке можна купити в любій аптеці, і там прямо на коробочці є схема, як його пити, як його вживати, точніше, тому що його їсти треба, як і коли, і скільки. І це треба робити, ну, десь місяця 2-3 підряд, перерив і знову. Але не одним насінням, оцим меленим насінням розторопші треба обходитись. Пам'ятайте про жири, пам'ятайте взагалі про те, що печінку треба дуже сильно підтримувати. Сюди ж відносяться ферменти. Так як жовчного вже немає, то ферменти обов'язкові. Інакше буде постійне вздуття, буде постійне газоутворення. І в даному випадку треба звернути увагу на ферменти рослинного походження. Знову ж таки, цікаво, пишіть в особисті, або пишіть під цим відео, я в особисті відправлю вам детальнішу інформацію. Клітковина і пре, про, метабіотики, квадрабіотики у нас вже є. Чому це варто робити? Тому що є збій в роботі жовчного або його відсутність, так? Порушується робота перистальтики, порушується робота мікрофлори кишечника, порушується робота імунної системи. Клітковина, до речі, у нас зараз на акції до кінця місяця, рекомендую скористатися.
Біотики, да, які ви обираєте, вони повинні бути не так, поки вживаю антибіотики, а повинні бути на постійній основі. Ну, звичайно, якщо вам цікаво бути здоровою людиною в тій ситуації, яка вже склалася в вашому тілі. Стосовно води, вода повинна бути протягом дня, тобто маленькими ковточками, і причому треба вчитися воду жувати в даному випадку для того, щоб допомогти <clears throat> роботі організму, тому що виділення жовчі йде неконтрольоване, і ця жовч буде постійно подразнювати травний тракт. Мінімізувати жири, але не прибирати їх з раціону. В даному випадку я би вже рекомендувала розумну норму жирів в вигляді омеги. У нас є прекрасний жир печінки акули, жир планктона. Давати їх на постійній основі. Дуже уважно, це варто зрозуміти, коли немає жовчного, тепер жовч тече на постійній основі. Жовчовідтік відбувається неконтрольовано. Їжа, грамотно підібрана їжа – єдиний спосіб контролювати цей момент. Порушення оцього моменту, да, порушення нормального підходу до вживання їжі буде провокувати біль, нудоту, рефлюкс, гастрити, проноси, закрепи, спазми. Ну, якщо вам цікаво зайнятися вашим здоров'ям, так, відрегулювати роботу вашого організму, повернути жовчний вже не вдасться, але відновити роботу організму і підтримувати її вже на такому стані, на якому можливо за даних обставин в вашому тілі, пишіть в коментарях «цікаво», і в особисті я вам надішлю розгорнуту програму, як вам необхідно працювати з організмом щомісяця, отут уже щомісяця, щоби не погіршити свій стан і не збирати діагнози.